Рух – це і є життя. Негласний девіз безкоштовних занять з плавання для ветеранів та військовослужбовців у межах проєкту «Вільні хвилі».
Это однозначно, что такие проекты должны осуществляться, и люди меняются на глазах, они становятся более коммуникабельные, больше начинают контактировать друг с другом. Видно, подвижка, физическое состояние их улучшается, движения улучшаются.
61-річний Олег Довголенко проходить реабілітацію плаванням вже 3 місяці. Розповідає, чому наважився на це.
Мне было очень плохо, я не мог подняться на второй этаж даже по лестнице. Я живу на втором этаже. Дочка сюда записала, как я бывший пловец, ну, и занимался плаванием. И ходить я не могу, я только могу плавать. А ходить далеко, метров 100-200, я уже все. У меня грыжи позвонки, ну, чем от броника. Перше заняття я мог только проплыть вот пол этого бассейна. А сейчас, зараз я проплываю 4 бассейна. Так что намного лучше и себя увереннее чувствуешь.
Пан Олег каже, заняття йому подобаються. Хоч чоловік у минулому і займався плаванням, але завжди прислухається до тренера Сергія Проняєва.
Тренер мне помогает во многом. Там, ну, сильно не, быстро не плавай, дельфином не плавай. <laughs> Так что, ну, потому что я, как говорится, был мастером спорта раньше по плаванию на 100-метровке. И для меня, я работал тренером, я 3 года детей тренировал. Так что я могу их сам, ребят, бойцов тренировать.
Олег Довголенко планує продовжувати заняття за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва.
Буду заниматься по-любому. Это благодаря, вот стимулировали, благодаря ребятам, что вот это все сделали, спонсорам. Это я третий месяц уже. Но все равно, ну, помогает, очень помогает. А так бы я уже, наверное, изогнулся бы.
А це 52-річний Олександр Коваленко. Для нього це вже п'яте заняття у межах проєкту «Вільні хвилі».
Місяць по тому робили операцію на хребті і прийшлося терміново пройти реабілітацію у обласній клініці, а потім знову на реабілітацію на воду. Мені дуже подобається, я змалку люблю плавати, на дальній відстані. Дуже подобається займатися плаванням. Користуючись можливості подякувати Денису Силантьєву за підтримку ветеранів, що дає такі можливості пройти реабілітацію.
Проєкт «Вільні хвилі» стартував у Запоріжжі у липні 2024 року за підтримки компанії «Метінвест», комбінату «Запоріжсталь» та громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій». Всього ці заняття відвідують понад 150 ветеранів та чинних військовослужбовців. До кожного індивідуальний підхід, що дає результат.
Впервые люди, которые попадают в бассейн, во-первых, среда как бы непривычна. Вот. Многие не знают, как двигаться, как дышать, поэтому закрепощены. И вначале это все тяжело дается. Потом со временем они осваиваются, подсказываю, как Дышать, как лежать, какие движения делать. То есть у них появляется уверенность в собственных силах, отсюда начинают проплывать больше дистанцию. Движение – это жизнь. Это один еще из лозунгов Пьера де Кубертена. То есть мы воплощаем это вот в нашу повседневную сейчас жизнь.